Урок сексуального виховання. Вчителька: "Діти, ми починаємо вивчати цікавий предмет. Дуже скоро в нашому класі хлопчики зацікавляться дівчатками, а дівчатка хлопчиками". Вовочка: "Марія Івановна, а можна ті, хто вже трахався, підуть грати в футбол?" Старого гуцула запитує журналіст: "Вуйку, скільки вам років?" "102". "То навіщо ви в такому віці п'єте і курите?" "Бо інакше, курва, я взагалі ніколи не здохну". Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Хлопець: "У тебе взагалі почуттів немає. Годину сидимо, хоча б голову на плече поклала, чи що?" "В смислі? Я ж тобі щойно мін'єт зробила". "Мені?" Приходить додому чоловік, п'яний в дим, відкриває холодильник і каже: "Шеф, в центр повезеш?" "Ні, ну й хуй з тобою". І так півночі. Вранці, прокинувшись і побачивши, що він зробив з холодильником, взяв його і побіг в майстерню, поки дружина спить. Дружина встає і, побачивши, що немає холодильника, каже: "Настирний який, все-таки поїхав".